Так надо жити, ви що, не розумієте? Ось так надо жити, по-іншому. Я тільки знаю, як надо вам жити, всі остальні лохи, і я тут суперстар. От, в якомусь такому ексцентричному вигляді, з, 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 з ексцентричною якоюсь такою подачею для того, щоб тригерити людей. Сюди ж. Про що мені хочеться сказати? Про певний нюанс стосовно того, чого є такі от вірусні відео, як його взагалі знімати, ці всі вірусні відео. У моєму розумінні вірусне відео – це коли блогер дуже сильно прям зріднився з цією камерою. Він прям відчуває себе як вдома, дуже комфортно. І ось тут ключовий момент. Відомий блогер створює собі ось цей мильний пузирьочок, де він суперстар, і він там себе відчуває комфортно. Ви також можете включити камеру і уявити, якось собі нафантазувати, створити ось цей такий зручний кадр, тому що навіть зараз я не можу. У мене є певні блоки. А от